Усім привіт! Якщо ви увімкнули це відео, ви любите читати, я люблю ще й про це поговорити. І сьогодні я до вас прийшла із моїми осінніми планами. Не віриться, що вже аж до осені справді йшла. Бо ж літа не було, не було літа. Опираючись на мої літні плани, я зрозуміла, що восени мені хочеться чогось трошки легшого, мені хочеться попуску відносно самої себе, тому що я влітку собі поставила планку тридцять книг, конкретних книг. Я, ну, більш ніж на п'ятдесят відсотків її виконала, але все одно я відчувала якийсь такий тиск, утиск, мені хотілося якихось вольностей, мені хотілося читати дуже новинок. От, і тому я вирішила на осінь взяти і ті книги, які давно хочу прочитати, і новинки, і якісь такі тематичні речі, але в значно меншій кількості, не тридцять пунктів, як я е, брала на літо. Ні. Сьогодні я вам покажу, зокрема, десять пунктів. Тож, поїхали. І насправді я стояла перед моїми книжковими полицями і дивилася, що в мене тут такого є осіннього, настроєвого. І я зрозуміла там, що, зокрема, прям про осінь, про якусь таку е, пору року, про цей період часу. У мене, мабуть, е, ну, книг дуже мало. І я, відверто кажучи, навіть не пригадаю, е, що конкретно там в тій чи іншій е, книзі там йдеться е, е, події саме восени, або якось вони з подібним таким колоритом чи що. Я більше обирала по моїм особистісним відчуттям, як я сприймаю цю пору року, що, з чим в мене асоціюється пора року. І тому е, за таким принципом, в принципі, я і підбирала книги. І перше, з чим у мене асоціюється осінь, це меланхолійність, це певна якась трошки е, розміреність, це така трошки депресивність, це якийсь такий сум, особливо це відчуття, відчувається із жовтня в листопад, коли там дуже похмуро, дуже темно, дуже так, можливо, дощова дуже така погода. І саме з таким настроєм в мене повністю асоціюється Кадзуо Ішігуро. Я вирішила довго не думати і просто взяти одну єдину книгу, яка в мене є на полицях від Кадзуо Ішігуро, і вона не читана. Ну, тобто в мене три книги на сьогоднішній день Кадзуо Ішігуро, і от саме «Художник хиткого світу» в мене лишається поки що не читаним. І я знаю, що тут історія про чоловіка, про Другу світову війну, про художника, його сина і дружину, коли митець постарів і вже не малює, він як отой привид блукає кварталами своєї так званої насолоди молодості. Єдина така мета, яка залишилася в цього художника, це видати заміж дочку, але заради цього він мусить зректися свого минулого. Це невелика історія, як я бачу, за об'ємом двісті тридцять дві сторінки, без ілюстрацій, але Я буду якийсь такий дуже специфічний настрій собі в голові створювати саме на Кадзуо Ішігуро, і буду знайомитися з його твором, відповідно, цієї осені. Наступний пункт – це антиутопії, і тут скоріше те, що в мене із літа перейшло в осінь. Ну як, я не тільки цю книгу не прочитала влітку, є ще кілька книг, от, але про це спершу будуть знати мої спонсори і патрони, якщо що, якщо хочете також знати, можете доєднуватися, відповідно, всі посилання будуть в описі до цього відео. Так от, е- я вирішила е, просто взяти одну із саме цю книгу, із тих, які я не дочитала, це «Сила» Наомі Альдерман, тому що тут антиутопія, і в мене чомусь саме осінь асоціюється з антиутопіями, я не знаю. Відповідно, не знаю, може суровіший устрій, сурові умови, як восени сурові приходять такі певні такі умови, да, коли різкий злам чогось відбувається і не зовсім може бути приємний злам, знову ж таки, із жовтня в листопад. І от, мабуть, через це я вирішила взяти саме цю книгу. Тут світ, де жінки отримали велику силу, а чоловіки навпаки поступилися трошки назад, випустили вперед жінок, і вони там рулять світом. От, тому все, що хочу прочитати цю книгу, все, що в мене е, велике бажання познайомитися з цією історією, е, і тут все ще триста сімдесят чотири сторінки. От скажіть, от не скажу, що це е, така худенька книжечка. От, але, тим не менш, хочу прочитати. Найосінніший пункт із цього переліку – це Dark Academia. І в мене, насправді, тільки одна книга із Dark Academia, певно, яка і в багатьох може бути, це Лі Бардуго і її дев'ятий дім. Історія, де є скількись там домів в Єльському університеті, відповідно, дев'ять, мабуть, де є якась, здається, окультна магія, де є вбивство дівчини, яке потрібно розв'язати, і де є щось таємниче, містичне і тому подібне. І, до речі, Лі Бардуго вже, здається, чи то випустила, чи то цього року випустить другу частину дев'ятого тому, там із білим змієм буде палітурочка, я вставлю десь тут картинку. От, дуже хочу з нею познайомитися. Саме на осінній період часу я її відкладала, п'ятсот двадцять чотири сторінки, тож хочу поринути в цю атмосферу шкільного одягу, такого університетського одягу, окей, такої похмурої, злої, темної сили, чогось такого подібного. І може я якісь, я не знаю, придумаю тематичні фотографії, якусь, якусь тематичну зйомку зроблю до цієї книжки. Якісь в мене такі Е, ідеї виникають. Е, так, е, тре, четвертий пункт – це обов'язково класика. Певно, класика підходить під будь-яку пору року, тому що е, в класиці зазвичай книги, які перевірені часом і різними людьми, і різними обставинами. І цієї осені я хочу познайомитися із любим другом Гі де Мопассана. Це така собі іноземна версія нашого підмогильного міста, але, е, до речі, з якої країни? Здається, ні, давайте, щоб я не брехала, я відразу е, гляну, з якої е, країни походить головний герой, чи то автор, тому що я знаю, як я вмію географічно все сплутати і наплутати. Французький письменник і, мабуть, ну, про француза тут буде. Е, і цей француз авантюрист такий собі, але доля не наділила його жодним талантом. Однак своєю зовнішністю цей молодий чоловік може підкорити серце кожної жінки. Тож я, від... я відчуваю, що це буде такий собі гульвіса, який, е... який від жінки до жінки ходить, який є такий підлим підлабузником, підлим підлабузником, ні, який є дуже хитрим підлабузником, хоча б має якісь такі синоніми підбирати. І однозначно я зрозуміла з описів моїх колег, що це книга, де головний герой негідник і від нього дуже млосно. Тому я відразу на поганого хлопчика налаштовуюся, який буде розказувати, як він робить свої погані вчинки, моральні хоча б. Так, далі це, звичайно, детектив. Коли ж ще читати <laughs> детективи, як може не восени, хоча я не знаю. У мене дуже під настрій йдуть завжди детективи, я дуже вибіркова з детективами, не кожен може мене якось зацікавити. І, певно, це через те, що я вважаю, що це такий дуже... От максимально одноразовий буває жанр, тому що коли ти знаєш розв'язку, тобі, скоріш за все, цю книгу не захочеться перечитувати. Тому я завжди люблю детективи, де не просто якась таємниця захована, прихована, а де є якась така, не на те, що розміркованість про що, не те, що якісь такі глибокі думки, а просто, що там буде більше про людей, більше про головних героїв, більше, можливо, про їхню складову в голові. І буду намагатися щось подібне знайти в Нью-Йоркській трилогії Пола Остера. Точніше, сподіваюся, що щось подібне буде в Пола Остера. Направду, я дуже багато не бачила цю книгу на буктюбі, але в неї, здається, непогані рейтинги загалом на GoodReads, тому я з радістю з нею познайомлюся. триста шістдесят сторінок. Тут із трьох частин складається ця історія, я так розумію, в третій перші дві якось будуть переплітатися, і вони пов'язані з одним і тим самим чоловіком, чи головним героєм, чи сищиком, я от не знаю, пам'ятаю, що щось таке подібне було в анотації, і тому, тому, тому хочу провести саме з Нью-Йоркською трилогією свою детективну осінь. Ну і поруч з детективами завжди крокують трилери. Ну, чесно, не на сто відсотків впевнена, що ця книга є трилером, але, ну, поки що її зарахую до трилерів, а там подивимося, тому що ну, я не читала цю книгу, мені трошки важко до конкретного якогось жанру її відносити. Детективний трилер, можливо, це так можна назвати. Книга «Знову і знов» Бен Елтон. Це історія, де чоловік переноситься в часі, здається, десь на сотню років назад, тому що в реальному часі в нього його сім'ю спіткала біда, він не хоче жити в тому часі, в якому йому слід жити. Тож головний герой вирушає в той період, можливо, де він може щось ще зробити, на щось ще повпливати, і реально він може щось зробити. І головний герой може трошки повпливати на Першу світову війну. І вдасться йому це чи ні, ось це я хочу почитати у цій книзі. Далі, що я дивлюся, ага, звичайно, щось темне має бути. <laughs> Мало темного в попередніх пунктах чи що. Темне фентезі, я так це окреслила. І в восени, не знаю ще коли точно, тому що от буквально перед зйомкою цього відео я отримала повідомлення, що книга «Республіка Дракон» Ребекки Кван поки що ще не надрукована і просять дочекатися всіх, хто робив передзамовлення, тому що, на жаль, я так зрозуміла, взагалі Джордж продовжує друкувати в Харкові, бо в повідомленні, яке я отримала від видавництва, вони якраз зазначили, що затримка через те, що в Харкові друкується книга, і поки що вони ще не отримали наклад, тож потрібно почекати. Але попри все, я сподіваюся, що за ці три місяці «Республіка Дракон» вийде, я її прочитаю, побачу там купу різанини, купу жорстокості, кучу, купу смертей, купу такої кров'ятинки, тому що це темне фентезі, де війна, де вбивства, де винищення цивілізацій, де несправедливість, і де є магія, де є боги, де є е, наркотична магія. Отаке, щось таке. Е, так, е, і, звичайно ж, мають бути пригоди. Попри все, мені важливо, щоб десь були пригоди. Е, і я хочу дізнатися фінал пригоди е, Фродо із Володаря Перснів. Е, зокрема, це повернення е, короля. І що ще сказати, як вона зливається з моїм... Давайте я тут буду її показувати, бо вона дуже зливається з моїм е, підсвіткою. Е, хочу побачити, що там буде в кінці. Е, як так сказати? В принципі, то фінал я знаю.
В принципі, що ж там, чим закінчиться це все, який там буде трошки сабатуйчик, я знаю. Дякую о, фановським е, відео на Ютубі і в Інстаграмі, особливо в переддень виходу серіалу. От. Але, попри все, я ж маю зрозуміти, як, що, до чого там буде, хто кого, чому, хто кому наваляє, зокрема, бо не тільки ж Фродо там б'ється, бо тут і братство персня добряче комусь наваляє. Одним словом, хочу побачити справедливість, яка нарешті має відновитися. Я хочу побачити отут отой фінал, оту всю драму відчути на собі. Потім, звичайно ж, подивитися фільм нарешті, тому що, повторюся, я з цією історією, в, що в книжковому, що в екранізаційному світі вперше знайомлюся. Я знала якісь там уривки, я знала якісь там нотки буквально цього світу, але повноцінно в нього ніколи не занурювалася від А до Я. Е, я, до речі, я якраз подивилася фільм «Толкін», де ну, мало насправді про Володаря Перснів, там більше про те, як Толкін відкривав нову мову, створював нові слова, нову мову, більше про це якісь такі настроєві моменти, як війна Перша світова вплинула на автора і, можливо, із Першої світової війни він брав багато якихось моментів кривавих і боїв, якихось таких сутичок. І ще хотіла сказати, що вже вийшов серіал, я забула, як він називається, «Володар перснів», здається, ну щось таке, там якось, одним словом, це приквел, отут залишу е- зображення, і перші оцінки дуже погані. Я ще його не дивилася, цей серіал, е- але так описують, що е- він десь такий же поганий, як і «Колесо часу», коли екранізували Джордана. Е- Мені «Колесо часу» екранізація взагалі не сподобалась, і я не дивилася навіть її, тому... Ой, не хочу, щоб я дуже засмучувалася, але ця екранізація, повторюся, це ж приквел, а тому, тому. Також в мене осінь асоціюється із е, затишними сімейними вечорами, із якимось таким е, колом обмеженим спілкування, де е, можна сісти на чашку кави чи чаю, е, де можна випити глінтвейну і сісти і довго-довго говорити, там поки йде дощ, там, або поки, поки там щось хмариться, поки туман, наприклад. І е, тому от саме з сім'єю і з родиною в мене асоціюється цей неаполітанський цикл Елени Ферранте, і хочу далі читати е, відповідно його, зокрема, другу книгу «Історія твого імені», нового, «Історія нового імені». От.
Тому що мені дуже сподобалася перша частина. Тут дві дівчини, які є, ну, кращими подругами, але водночас вони не є ними, вони є сім'єю одна для одної, і водночас їх начебто не поєднують сімейні якісь узи, і в один момент вони сходяться, в інший вони розходяться, але ці дівчата досить довгий час думають одна про одну, і все ж таки вони бережуть одна одну, тож я хочу ось про таку от історію турботи, так, читати далі, тому що це цікаво і це дуже мене підбивало на роздуми, на якісь обмірковування певних питань. чотириста сімдесят сім сторінок, і буду насолоджуватися, відповідно, історією нового імені. І остання книга, це яка я під такий пункт підібрала як осінній затишок. Ну, загалом неважливо, який осінній, зимовий чи ні, просто затишок. Тут головна така фраза, головний пункт, тому що от е, коли дуже, наприклад, знову ж таки, похмура погода, холодна погода, а може бути ще й холодна погода в квартирах наших, оскільки ми розуміємо, що з газом і з опаленням взагалі можуть бути проблеми. Я хочу щось таке, щоб мене зігрівало із середини. І точно із цим в мене асоціюється ось ця серія про Енн із зелених дахів. Зокрема, я буду читати вже третю книгу Енн із острова принца Едварда, де все дорослішою і дорослішою стає наша головна героїня. Загалом історія розповідає про дівчину, в якої тяжка доля, несправедлива доля, адже її батьки померли, вона ще в дитинстві потрапила в сиротинець, в кількох родинах вона була, де різні абсолютно сім'ї були і по-різному над нею знущалися. І от одного дня вона потрапила до людей, до Маріли і Меттью, брата і сестри, які взагалі-то хотіли хлопчика, але вони отримали дівчинку від е, служби опіки. Е, і ця дівчинка настільки світла, настільки позитивна, настільки вона неймовірно захоплююча, що вони вирішили її залишити, тому що вона в їхніх серцях щось таке відкрила, що вони хотіли це залишити із собою і в серцях, відповідно, і в їхньому будинку, тобто в зелених дахах. І ось уже Енн вже, я так розумію, в цій книзі все дорослішає, тут вже їй, мабуть, сімнадцять-вісімнадцять років, ким її шляхи переплітаються, з ким вона дружить, кого вона тут кохає або не кохає. Далі буду читати і насолоджуватися цією історією, тому що вона така, вона ще така, направду, коротенька, на жаль, але все одно дуже люба моєму серцю. двісті шістдесят шість сторінок. От. І знову ж таки пасує під мій фон. Щось таке.
Тож ось такі книги я хочу читати цієї осені. Ще трішки пунктів додаткових побачать мої спонсори і патрони, повторюся. Відповідно, можете приєднуватися до тієї чи іншої спільноти і будете знати від мене взагалом трошки більше інформації, тому що я вже випустила для моїх патронів і спонсорів, наприклад, відео про мої співпраці півторарічні, буктюберські з авторами і видавництвами. Цей контент буде доступний тільки для них, вибачте, всі інші не побачите. Вже вони побачили мої покупки серпня, і я спеціально для них довго до кінця серпня не розпаковувала мої посилки, а вони бачили всі оці найцікавіші розпаковочки. От. І я готую для них відео про а, прочитані нещодавно мною книги, останні книги в серпні, які я читала, от, а, а ви, попрошу, ще трошки почекайте. От, тож ось про такі книги я вам сьогодні розповіла. Розповідайте, чи плануєте ви щось на осінь, з чим, з якими книгами, з якими історіями у вас асоціюється осінь, і які б ви, відповідно, книги хотіли прочитати цієї пори року. Також не забувайте, будь ласка, про ініціативу «ЧитаюДляЗСУ», тому що це ініціатива, яка допомагає забезпечувати наш, наші передові позиції, так, і наш тил одночасно. Це та ініціатива, яка допомагає купити усе найнеобхідніше, відверто так от і скажу напряму, нашим захисникам і захисницям. Вже були і тепловізори, вже були і рації, і різне подібне таке забезпечення. Ми, ви можете просто зарахувати гроші на картки, які є в описі до цього відео. Ви можете це зробити, купивши книгу, відповідно, перейшовши у фейсбук-групу буктьюб Українською, тому що там є книги, які ми просто так продаємо за конкретну ціну, є книги, які ми розігруємо за допомогою аукціону, є книги, які розігруємо за допомогою лотереї, і там цікаві книги, деякі є з підписами авторів, деякі є ті книги, за якими довго ганяєтеся, можливо. Тож переходьте обов'язково, там дуже багато всього цікавого і, зокрема, і звіти, які готують, відповідно, наші чудові буктюбери, які відповідають за картки. Я вам дякую за цей перегляд. Подивіться інші відео, якщо ви їх ще не дивилися. Не забудьте поставити лайк і, можливо, все ж таки коментар під цим відео, якщо ви ще цього не зробили. Ну і підпишіться на мій канал, якщо ви це не зробили, тому що я знаю, якийсь відсоток, а великий відсоток, дивиться мене не підписаним. Чому? Гм? Чому? До речі, можете також залишити коментар, чому ви дивитеся мене не підписаним. Мені буде цікаво. Я вам дякую за те, що провели цей час зі мною. Віримо далі в наші Збройні Сили України, волонтерів, медиків, активістів, усі наші спецслужби, які творять усе надможливе на абсолютно усіх фронтах. І побачимося у наступних відео.